Ви точно плутали ці фрази have to, must, must not, don't have to. Здається, що це одне й те саме, але насправді між ними є різниця, і сьогодні ми про це поговоримо. Ну і перед тим, як ми почнемо, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо вам не сподобається, ви потім її зможете забрати. Ну і підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви досі не підписані. Ну і переходимо до нашої сьогоднішньої граматики. Готуйтесь, сьогодні буде у нас серйозна тема, серйозні розмови. Отож, про що ми будемо говорити? Про обов'язки, про правила, про те, що ми повинні зробити. Чому? Тому що must – це означає повинен. Have to, грубо кажучи, його синонім. Це теж про те, що ми повинні робити те, що ми мусимо. Але, звісно, є між ними різниця. Ну і давайте розпочинати. Почнемо з must. Must, як я собі уявляю must, ось must.
Destroy the Sith. We must.
Ти повинен, ти зобов'язаний. Це щось таке категоричне, дуже сильно формальне. Правила, обов'язки. Наприклад, ви повинні зупинитись, коли світло червоне. You must stop when the light is red. Або ж, наприклад, students must wear uniforms. Учні повинні носити форму. Ми говоримо про правила, і це такий досить формальний контекст. Тому ми використовуємо тут з вами must. Я нагадаю, must – це модальне дієслово. Що це нам дає, ви можете сказати. Після модальних дієслів ми вживаємо слово, наступне дієслово в інфінітивній формі без часточки to. Можливо, це звучить досить складно, поясню. Що таке інфінітив? Це наша форма дієслова, яку ми бачимо в словничку to go, to wear, to buy, to stop, тобто просто дієслово без закінчень з часточкою to. Але коли ми маємо модальне дієслово і must одне з них, після цього дієслова ми опускаємо цю часточку to, тобто повинен зупинитись, must stop. Можливо, хочеться сказати must to, але ми так не кажемо. Must stop – повинен зупинитись. Must wear – повинен носити. Або я кажу, я повинна подзвонити мамі. I must call my mom today. Я повинна подзвонити мамі сьогодні. Дивіться, це нібито не є правило, але це мій такий внутрішній обов'язок, чи моє внутрішнє зобов'язання. Я собі так вирішила, тому я кажу I must call my mom. Для чого ж нам тоді have to? Для того, щоб звучати, по-перше, менш формально, тому що я ж кажу must, як я собі уявляю, це з кулаком. Must. А have to, воно нібито таке трошечки м'якіше. You have to do this today. Ти повинен зробити, тобто ти мусиш. Значення те саме, але подається нібито трошечки так простіше, трошечки дружелюбніше, якщо так можна сказати. Давайте підсумуємо зараз. Грубо кажучи, must дорівнює have to, що то, що must, що have to говорить про обов'язок, про зобов'язання. Але є така невеличкий такий відтінок різниці. Must – це нібито то, як ми це відчуваємо, або якесь таке суворе категоричне правило.
Have to – це повинен, але більше через такі зовнішні обставини. Наприклад, я повинна прокинутись о шостій через роботу. Тобто не так, не тому, що я вирішила прокинутися о шостій, а через мою роботу, тобто через зовнішні обставини. I have to wake up at six o'clock because of work. Через роботу. Візьмемо ще приклад. I have to pay the bills every month. Я повинна платити а, рахунки, ну чи платити, сплачувати рахунки кожного місяця. Чи я хочу це? Ні, я не хочу платити нічого. But I have to, але я повинна. Це зовнішній такий обов'язок, зовнішнє зобов'язання. Якось мені важко ці слова даються. Отож, в більшості випадках ми можемо з вами заміняти must на have to, щоб не звучати так категорично. Але якщо нам треба і важлива нам ця різниця, must – це щось таке внутрішнє або якесь таке сильне правило. Have to – це, зобу... це обов'язок через такі зовнішні обставини. Дивіться, якщо приклад я кажу, я повинна завершити цей проект. Якщо це моє внутрішнє щось, I must finish this project. Якщо це через якісь зовнішні обставини, I have to finish this project. Якщо просто ми хочемо це сказати речення, ви говорите, як вам подобається. Але знову ж таки наголошую, must, воно прям таке дуже-дуже сильне, емоційне і формальне. До речі, про слова, про лексику. В мене є лексичний аудіокурс для початківців, для тих, хто вчить мову з нуля. Я відібрала чотириста найвживаніших слів з різних категорій, десять категорій, чотириста слів. Так як це аудіокурс, до кожного списку слів у вас є доріжка, аудіодоріжка, де я вам проговорю всі ці слова. Тобто ви мене слухаєте, ви за мною повторюєте. Таким чином ви ефективніше, швидше вчите слова та вчите їх у правильній вимові одразу. До речі, я на цих словах вирішила не зупинятись, та час від часу я додаю туди списки нових слів та висловів, так само з аудіодоріжками, тому в курсі сумарно вже понад сімсот слів. Як на мене, це досить гарний варіант, щоб почати вчити слова, почати збагачувати свій словниковий запас та могти вже будувати хоча б прості речення. Якщо вас цікавить цей курс, деталі в описі до цього відео. Тепер рухаємось далі, рухаємось до заперечних речень. Якщо до цього ми з вами сказали, що, грубо кажучи, must дорівнює have to, то логічно було, щоб must not дорівнювала don't have to, але, як ви можете відчувати, буде але. Must not не дорівнює don't have to, вони мають кардинально різні значення. Must not – це як заборона. Я собі ось так його уявляю, це заборона, не можна це робити. Наприклад, you must not park here. Ви не можете, вам заборонено паркуватись тут. Або you must not smoke here. Не можна тут палити, заборонено.
В свою чергу, don't have to має значення, що це не є обов'язковим. Тобто хочете – робите, хочете – не робите. Наприклад, я учням завжди задаю домашню роботу, і завжди в нас є опціональна домашня робота. Я кажу, if you don't have time, якщо у вас немає часу, you don't have to do this. Ви це можете не робити. Я не кажу you must not do this, бо це означає, що нібито учням заборонено це робити. Я кажу, хочете робите, хочете не робите. Тобто це не є обов'язковим. You don't have to do this. Давайте візьмемо ще приклад. Умовно, є в нас плата за вхід, але там за певних умов ми можемо не платити, наприклад. Тобто це там на ваш розсуд. То це буде сказано you don't have to pay. Тобто ви можете не платити. Зверніть увагу, можете не платити, ми не передаємо це за допомогою cannot, бо cannot так само має значення, як must not. Заборона. Ви не можете, вам не можна, або ви фізично не можете сплатити. Порівняємо з вами, я учням кажу, можете не читати цей текст. Якщо я скажу you cannot, ви не можете читати цей текст. Це не те. You must not read this text. Вам заборонено читати цей текст. Але you don't have to read this text. Ви можете не читати його. Я сподіваюсь, ви прослідкували, мені вдалося вам показати, передати цю різницю. Це дуже важливо. Чому? Тому що must, знову ж таки, грубо кажучи, дорівнює have to, але must not не дорівнює don't have to. В моїх учнів, наприклад, як я дивлюсь, з don't have to найбільш напружені стосунки, тому що трошечки треба переварити, трошечки треба звикнути. Я їх на початках виправляю з цим, потім вони звикають до того, що це можеш не, це don't have to. Тому, якщо вам ще досі не звично, це it's okay, все просто трошки вимагає часу. На жаль, воно не все ось так відбувається. Рухаємось далі до питальних речень. А коли в нас є модальне слово must, це представник модальних дієслів. Ми вберемо це модальне слово і виносимо наперед. Візьмемо can. Наприклад, я можу I can, чи можу я can I? Так, або там can you, чи можете ви допомогти мені? Can you help me, please? А must працює так само. Коли в нас запер... не заперечне, перепрошую, коли в нас питання, ми беремо must і виносимо з вами наперед. Must I щось там далі. Але чому я кривлюсь? Тому що це неприродньо. Що ми маємо? Коли в нас питання, ми з вами беремо have to і з ним будуємо питання. Have to поводить себе як звичайне дієслово. Що це нам дає? Тобто ми беремо допоміжне do. Do I have to pay here? Я повинна тут платити, чи, наприклад, десь там далі, на виході. Do I have to pay here?
Must I pay here? Чи ми можемо так сказати? Yes. Ми можемо так сказати, але воно буде неприродньо. Отож, запам'ятовуємо, коли ми маємо спитати, це дуже, до речі, часта така конструкція. Я часто використовую do I have to. Чи мені потрібно? Мені потрібно це залишити тут, чи мені потрібно щось там сказати, повідомити, чи мені потрібно заплатити. Do I have to? І далі ви просто ставите дієслово, без закінчень, без нічого, просто проста форма дієслова. До речі, я сказала, що have to веде себе як просте звичайне дієслово. Що це нам дає? В плюсиках, якщо ми повернемося до ствердження I have to, you have to, we have to, they have to. Якщо це he, she, it, have змінюється на has, has to. Вона повинна щось там працювати краще, готуватись краще. She has to study better. Вона повинна там навчатись краще. Або she has to work harder. Вона повинна працювати сильніше. Отож, ми пам'ятаємо, що must – це модальне дієслово. Модальні дієслова, вони не мають ніяких закінчень, вони не змінюються. Тобто I must, she must, he must, it must. Постійно буде must, воно не буде мати ніяких закінчень, і після нього буде форма дієслова проста, без to, без закінчень, без нічого. Have to, в свою чергу, має в нас ось такі форми, як просте дієслово. Тому ми переходимо до останнього пункту стосовно різних часів. В англійській мові три часи – теперішній, минулий, майбутній. Ми не говоримо за різні аспекти. Отож, must ми вживаємо в теперішньому часі. Що, якщо нам треба сказати, я повинна була щось там зробити, я повинна була повідомити, я повинна була сказати. Тут приходить нам на допомогу наш синонім have to, який ми спокійно можемо поставити в минулий час. Had to. I had to tell you. Я повинна була сказати. Там, I had to tell you this before. Я повинна була тобі сказати це раніше. От я говорю про минуле, я щось мала зробити, had to. Якщо я повинна буду, ми беремо have to, ставимо в майбутній час, тобто з'являється в нас will. I will have to. Наприклад, мені потрібно буде почекати. Звучить трошки дивно, але сподіваюся, це правильне речення. Потрібно буде почекати. I will have to wait. I'll have to wait. Ну що, на цьому, в принципі, все. Я пропоную такий невеличкий sum up зробити, щоб ми підсумували все, що ми проговорили. Підемо, мабуть, з кінця. Must – це теперішня форма в минулому, в майбутньому ми його не вживаємо, ми беремо його аналог, скажімо так, have to. Тобто тут ми змінюємо have to на минулий had to, на майбутнє will have to. В теперішньому have to має дві форми have to, has to, якщо це він, вона, воно, he, she, it. В загальному ми пам'ятаємо, що must таке сильне дієслово, воно формальне, категоричне, have to м'якіше.
Ось вони, грубо кажучи, дорівнюють одне одному, проте їхні заперечні форми будуть відрізнятись. Must not – це в нас для заборони, don't have to – для чогось, що є необов'язковим. І в питаннях ми використовуємо do I have to, do you have to, does she have to, наприклад. Та? Тобто ми не беремо must наперед, воно звучить неприродньо. Мабуть, для того, щоб ви могли трошки попрактикуватись, якщо ви схочете, я в коментарях закріплю буквально декілька речень на переклад. Якщо ви хочете, робіть, залишайте ваші відповіді в коментарях, або перевірю у вас я, або хтось допоможе мені. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх, будь ласка, в коментарях. Я читаю коментарі, я не завжди встигаю відповідати, але я все читаю. Щиро вам дякую за вашу підтримку, дякую, що ви провели цей час зі мною. Я вам бажаю успіхів в англійській та до нових зустрічей. Па-па!